Доброго дня, шановні колеги, шановні вчителі, освітяни. З початком повномасштабного вторгнення, з початком активних бойових дій все більше і більше вчителів жаліється на зниження мотивації учнів до навчання, до зниження їхніх когнітивних функцій, здатності запам'ятовувати, бути уважними, загалом виконувати якісь завдання. Діти втратили інтерес і розуміння, а навіщо це потрібно і як цими знаннями можна в майбутньому скористатися. Власне, про це ми сьогодні з вами і поговоримо на сьогоднішньому нашому вебінарі «Навчатись чи не навчатись, або як відновити мотивацію учнів до навчання в умовах війни». Мене звати Ірина Губеладзе, я докторка психологічних наук, завідувачка лабораторії психології мас та спільнот Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, практикуючий психолог, психолог, який весь цей час працює з дітьми і не по книжці знає, з чим стикаються сьогоднішні діти, як вони переживають травму війни, як вони емоційно це все відреаговують. І спробуємо розібратися, як ви, вчителі, можете допомогти дітям підтримати їхню мотивацію до навчання і продовжувати рухатися далі. І для того, щоб нам було легше працювати з цією темою, для того, щоб було зрозуміліше, що ж відбувається з дитиною, пропоную розібратися з тим, як працює мозок людини в стресовій ситуації. Я не буду вдаватися в деталі такої дуже детальної структури головного мозку, це зараз нам не потрібно. Зазначу лише, що у нас є три такі основні частини головного мозку, умовно їх можна так поділити, це такі комплекси, да, частини головного мозку. Перший – це рептильний мозок, який фактично відповідає за наші інстинкти, інстинкти виживання. Він спрацьовує в той момент, коли є загроза життю, здоров'ю, коли першочерговим є забезпечення виживання і безпеки людини. Наступна частинка мозку – це лімбічна система, вона відповідає за наші емоції, наші почуття, вона дуже емоційно залежна, скажімо це так. Власне, на лімбічній системі ми працюємо із дошкільнятами, з молодшою школою, до певної міри з підлітками, коли ми даємо емоційно заряджену, цікаву, потрібну інформацію, таким чином підвищуємо рівень їхньої уважності, рівень їхнього запам'ятовування, тому що ви, як досвідчені педагоги, знаєте, що та інформація, яка емоційно приваблива людині, яка викликає низку таких от емоцій, вона краще запам'ятовується і довше зберігається. Власне, ось лімбічна система, вона відповідає За ці функції. І є третя частинка нашого мозку, префронтальна кора, яка відповідальна за нашу свідомість, наш інтелект, нашу волю, тобто здатність до самоконтролю, до планування, до розуміння якихось таких дальніх перспектив, а навіщо це мені потрібно. Від цього залежить наша здатність до навчання, побудова якихось стратегій навчання, і від цього залежить наша мотивація. Однак в умовах посиленого стресу, а війна, власне, такою умовою і є, діти перебувають довгий час в такому напруженому стані, в надмірному переживанні стресу, і навіть ті діти, які на даний момент знаходяться за кордоном, вони так само переживають щодо ситуації, яка відбувається в країні, щодо рідних людей, тобто вони так само піддаються цим стресовим реакціям. В таких умовах префронтальна кора головного мозку фактично не працює, вона не працює тією мірою, якою б мала працювати. Тобто нам важко сконцентруватися, нам важко побудувати плани наперед, нам важко зрозуміти якусь таку довгострокову перспективу, як з цим бути, як використовувати ці знання. І я впевнена, ви і по собі помічали такі зміни, да, коли нам важко сконцентруватися. Більше того, наша лімбічна система в такій ситуації так само е, провисає. Емоції настільки нас е, захоплюють, що важко е, навіть в короткостроковій пам'яті працювати. Фактично, в ситуації надмірного стресу, особливо коли навчання відбувається в умовах повітряної тривоги, коли діти мають змушені вийти десь в закриття, в закрите приміщення, в укриття сховатися, да? В нас починає домінувати робота так званого рептильного мозку. Тобто перше, що нас турбує і як працює наш мозок, це наші інстинкти і здатність до виживання. Цей момент важливо враховувати, коли ми будуємо ем, наш навчальний процес, оскільки е, в такий спосіб не спрацьовують мотивація кнутом, якась загрози або якісь такі вказівки на майбутнє. Що ти будеш робити в, в майбутньому? Що ти будеш робити в десятому, в одинадцятому класі? Якщо ти не напишеш контрольну, ти не зможеш закінчити рік. Якщо ти не підготуєшся гарно до екзамену, то ти не зможеш вступити в університет. Ось ці залякування, вони в даному випадку не допомагають, вони не мотивують е, учня, а навпаки ще більше заганяють його в ситуацію страху і невпевненості. Тому наш підхід до мотивації має бути абсолютно принципово іншим. По-перше, ми чітко усвідомлюємо, що дитині, власне, як і дорослій людині, зараз важко сконцентруватися на навчальному матеріалі. Не тому, що він лінивий, не тому, що він не хоче, а тому, що фізіологічно це зробити важко. Ми з розумінням цього моменту будуємо наш навчальний процес.
Власне, що і як ми можемо зробити? І перше, це фокус переміщуємо з довгострокової перспективи на короткострокову. На сьогоднішній день важко дітям говорити про те, що ось ким ти станеш в майбутньому, якщо ти не будеш навчатися, то які люди з тебе вийдуть, куди ти будеш вступати. Навіть перспектива для одинадцятикласника на сьогоднішній день три, чотири, п'ять місяців – це ну майже захмарна якась така перспектива. Те, що раніше для е, випускника було вже плюс-мінус десь зрозуміло, в який вуз вступати, на яку спеціальність, що для цього треба, які кроки треба зробити, на сьогоднішній день це така дуже розмита перспектива, дуже часто і для самого старшокласника, і для е, батьків. Я вже не говорю про тих дітей, які ще навчаються в середній школі, для яких е, випуск зі школи – це взагалі якась дуже, дуже-дуже далека перспектива. Тому звернення до таких от е, далеких речей, воно не є ефективним, а воно ще більше викликає тривоги, бо є розуміння, що ага, зараз я не ефективний, отже, з мене не вийдуть люди, я не зможу вступити в університет, е, немає чіткого плану, що з цим робити, ну, краще тоді я сховаюсь і взагалі нічого робити не буду. Другий пункт – це правило маленьких кроків. Ви на малюнку бачите, да, цю ілюстрацію зображення, що ми рухаємося дуже маленькими, але зрозумілими, відчутними кроками. Не ставте якихось надмірних цілей для дітей, навіть якщо вони були великі розумнички, досягали великих результатів, були там олімпіадниками, були дуже успішними. Знизьте ту, цю планку. Краще рухатися маленькими кроками, але рухатися, аніж налякати їх цією високою перспективою, яка для них може здаватися недосяжною і яка відіб'є будь-яке бажання рухатися далі. Наступний крок – це зниження емоційного тиску і хвилювання дитини. Тобто ті меседжі, ті повідомлення, ту підтримку, яку ви можете давати дітям, вона має бути перефокусована з критики, з такого трохи залякування, звичайно ж, в благих, з благою метою, да? Залякування, що якщо ти не будеш навчатись, не досягнеш чогось, на підтримуючу, на підтримуючу мотивацію. Ще давай зробимо крок. От ти можеш в межах цього тижня, наприклад, виконувати якісь завдання? О, супер, чудово, ти молодець. І ось такими маленькими кроками вони можуть здаватися вам несуттєвими, вони можуть здаватися вам непомітними, але дитина робитиме ці маленькі кроки і поступово добереться до тієї вершини, яка для неї е, буде потрібна.
Ще один важливий пункт – це залучення більшою мірою наших перцептивних відчуттів. Все, що можна на уроці намалювати, змайструвати, спробувати руками, сконструювати, все треба за, максимально використовувати. Всі якісь абстрактні поняття, поняття, які важко пощупати, але вони мають десь виникати в абстрактній уяві дитини, зараз вони працюють дуже неефективно. Тому все, що можна дати з таким практичним використанням, максимально використовуйте цей ресурс, тому що коли дитина малює, майструє, насправді в цей момент працює її префронтальна кора мозку. В такий спосіб ми активізуємо ту префронтальну кору і ту здатність дитини до аналізу, до планування. І через такі дуже конкретні практичні дії нам простіше будувати, бачити перспективу свого майбутнього. Тому не гребуйте, використовуйте з підлітками, це так само класно працює, вони з великим задоволенням і малюють, і майструють, і роблять якісь проекти, тому використовуйте цей інструмент. Ще одна така порада – це залучення дітей до активної діяльності, до активної дослідницької діяльності, коли їхнє навчання є максимально предметним, не просто вивчення якихось речей по підручнику, по малюнку, а спостереження в житті, проведення якихось дослідів. Це набагато краще стимулює їхнє запам'ятовування і розуміння цього процесу. Ще одне, одна така порада, підказка – це підтримання динаміки уроку, зміна типу, типів завдань. Це наче така класична обов'язкова вимога, але вона не завжди дотримується. А зараз, коли наш мозок особливо чутливий до, до динамічної такої інформації, нам треба подбати про те, щоб е, ті завдання, які ви пропонуєте під час уроку, вони змінювалися, і вони змінювалися по типу діяльності. Тобто тут ми читали, тут ми робимо руками, тут ми порухалися, тут таке щось більш повільне, щоб дитину переключати з різних, з різних видів діяльності, і це підтримуватиме їхню мотивацію. Ще один крок – це достатній, але регламентований час на неформальне спілкування. Коли ви дозволяєте дітям, краще це робити в кінці уроку, але, наприклад, там п'ять-сім хвилин до кінця уроку ви точно даєте їм для е, для форм-, неформального спілкування, для обговорення того, що їх турбує, що їх хвилює. Зараз, на сьогоднішній день, це неформальне спілкування є найбільш важливим для них в навчальному процесі. Не уникайте розмов про війну. Я знаю, що це може лякати, це може відштовхувати, бо ми не завжди знаємо, що з цими розмовами робити. А що робити, якщо дитину емоційно якось е- нахлине, да? Що робити з цими емоціями? А якщо нахлине мене, і що я буду робити з цими емоціями? І ось, ось ці моменти, вони нас лякають і штовхають до того, що ми уникаємо розмов про війну. Насправді такі розмови є для дітей дуже підтримуючими, зцілюючими, і е, необхідно проговорювати ці свої переживання. Але так чи інакше ми маємо вести фокус на позитив, на розвиток, на відновлення. Тобто я розумію, що ти зараз переживаєш, це дійсно дуже тяжко, це важко, але ми спробуємо е, здолати це разом. Нам важливо розвиватися. Е, в нашу країну чекає відновлення, тому все буде добре. Приблизно в такий спосіб ви можете говорити з дітьми. Не, не обіцяти того, чого не буде, да? Не обіцяти якихось нереалістичних речей, але перефокусовувати їх на якийсь новий е, щабель розвитку. Е, Ще один важливий пункт – це використання таких безпрограшних елементів завдання, де немає неправильної відповіді, коли дитина може висловлювати свою думку, коли вона фактично створюється ситуація успіху, бо неправильних відповідей їх по факту в даному моменті не існує. От використання таких елементів є дуже допоміжним. І ще один момент – це інтерактивні і емоційно забарвлені завдання, які дозволяють дітям взаємодіяти між собою, висловлювати свою думку, виговорюватися, комунікувати. Головне, що вони є емоційно забарвленими і максимально прив'язаними до реального життя, те, де можна використати ці знання. Власне, те, що відчувають діти, власне, і ми, дорослі, да, це страх, до якого додається втрата стабільності. Комусь довелося покинути свої домівки, в когось змінилося життя, хтось не живе зі своїми, з кимсь зі своїх рідних, комусь довелося перейти в іншу школу. Ну, тобто ситуацій дуже-дуже багато різних, але в більшості своїй вони про втрату стабільного, такого зрозумілого, типового способу життя. І от в цій ситуації дуже сильно посилюється це відчуття безпорадності, що я не можу вплинути на цю ситуацію, дитина особливо на неї вплинути не може, тому що рішення залежить більшою мірою від батьків, від дорослих людей, і як би дитина не хотіла повернути це в свій якось бік, все одно рішення приймають батьки. Тому оце відчуття безпорадності, воно дуже сильно процвітає в цей момент. Власне, що ви, як вчителі, можете з цим робити? Якщо є така можливість, це, безумовно, не обов'язкове завдання ваших навчальних предметів, бо з цим має працювати психолог, але тим не менше, якщо у вас є чи класні години, чи є можливість на уроці, ви можете дати таку гру вправу, вона займає буквально кілька хвилин, але дати ім'я цьому страху. Кожна дитина може його якось візуалізувати, намалювати, зліпити, виготовити з чогось, придумати йому якесь ім'я, спробувати з ним погратися, домовитися, зробити якимсь його смішним таким, не таким лякливим. І коли люди, дитина його якось чітко визначає, тобто вона його бачить, його певний образ, вона пробує з ним говорити, вона пробує з ним домовлятися, цей страх є не таким тяжким, не таким лякливим для дитини. Тому ви можете використовувати це принаймні одноразово в своїй роботі, так точно. Зупинити відчуття безпорадності ми можемо також через залучення дітей до різного роду ініціатив, там, добрих справ, те, що є під силам дітям, та? Допомагати іншим, робити якісь добрі справи, організовувати якісь активності. Головне, щоб діти відчували те, що вони на щось можуть впливати, що те, що вони роблять, це дуже важливо, дуже потрібно. І е, ті активності, які ви використовуєте як в позаурочній якійсь діяльності, так і на уроці, правила до них мають бути дуже чіткі, прозорі і зрозумілі. Е, взагалі, коли людина знаходиться під впливом сильного стресу, їй важко зрозуміти абстрактні поняття і е, якісь складні е, умови, складні е, завдання. Тобто все дуже чітке, прозоре і зрозуміле. Ще одна техніка, яка може бути вам допоміжна, це так звана техніка машина часу, коли ви можете міркувати з дітьми про те, з якими труднощами зустрічалися люди в інші історичні епохи під час війни чи під час якихось катаклізмів, якихось таких е, трагедій. Е, коли дитина дивиться на це з такої історичної перспективи, того, що вже відбулося, їй легше усвідомити можливі наслідки, що це не призводить до кінця світу, як це може виглядати. Можливо, навіть ситуація нинішня для неї виглядатиме не так трагічно, а з'явиться більше розуміння ресурсу, що з цим можна робити. І е, говоріть про е, героїв сучасності, про людей, які роблять зараз просто неможливе е, <clears throat> тут і зараз. Ви можете наводити якісь приклади реальних людей, волонтерів, наших військових, е, людей на своєму місці, які виконують якісь свої робочі завдання, але в такий спосіб допомагають нашій країні. І, власне, головне правило – будьте прикладом для своїх учнів. Розумію, що це може здаватися трошечки е, так наївно і смішно, оскільки е, вчителям самим е, часто складно впоратися зі своїми переживаннями. Але в першу чергу ви маєте думати про е, своє психічне здоров'я, про своє відновлення. Е, коли з дитиною поряд стабільний дорослий, дитина може пережити будь-які е, неприємності. І якщо ви демонструєте впевненість і стабільність, навіть під час тривоги повітряної, коли вам треба дітей е, вивести в безпечне місце, ви можете це робити впевнено, можете створювати якийсь хаос, суєту, яке, зрозуміло, пов'язано з вашим страхом. Але коли ви це робите впевнено, стабільно, спокійно, ваші дії скоординовані, і діти переймають оцей ваш спокій, оцю вашу впевненість. Безумовно, треба подбати про своє психічне здоров'я, про його відновлення, про те, щоб ви добре відпочивали, щоб ви відновлювали свій ресурс, тоді у вас будуть сили відновленим і стабільним приходити до дітей і передавати їм цей приклад. Надихайте учнів своїм позитивом, налаштованістю на розвиток і самовдосконалення. Якщо ви навчаєтесь, розвиваєтесь, пізнаєте щось нове, читаєте якусь нову книжку, не соромтесь ділитися цим з дітьми, розказуйте, що ви дізналися, що ви прочитали, де ви були, що на якомусь семінарі щось бачили, чули, діліться цим з дітьми, вони з великою охотою орієнтуються на такі авторитетні особистості вчителів. Ну і, власне, не бійтесь приймати свої помилки і слабкості, тому що всі ми люди, всіх є певні недоліки, певні моменти слабкості. Важливо вміти їх приймати і продемонструвати дітям, що ви можете це робити, бо всі ми живі люди і у всіх можуть бути помилки. Я вам дуже дякую за увагу. Якщо у вас виникнуть будь-які питання, ви можете контактувати, писати, ставити питання. Чекаю вас на своїх сторінках і, власне, гарного вам навчання і будьте в безпеці.